У Хмельницькому обласному театрі ляльок декілька років поспіль відкрите унікальне місце – зимовий сад. Тут відвідувачі проводять більшість часу перед або після вистав. У напівскляному сонячному приміщенні ростуть квіти та рослини, живуть папуги різних видів і черепашки.
Це улюблене місце наших глядачів, батьків і діток, які приходять до нас на вистави, і вони дуже люблять сюди приходити, вони фотографуються тут, релаксують тут, слухають спів наших пташок, і вони відпочивають тут.
За жителями саду доглядають працівники театру, які слідкують, щоб умови проживання папуг та черепах відповідали нормі. Ольга розповідає, годувати тварин стороннім не дозволяють, адже вони їдять тільки перевірені корми. Також зізнається, деякі з жителів саду досить вибагливі, тому для них створюють особливі умови та задовільняють усі забаганки.
Черепашки наші, вони дуже такі капризні до їди. Вони бувають, що одну їду їдять, другу не їдять. Рибу люблять свіжу, миленьку, маленьку.
Для морських жителів тут створена спеціальна штучна водойма з ліліями та прозорим плесом. Але цікавий сад не лише тваринами, а й рослинами, які заполонили кожен куточок приміщення.
У нас десь, мабуть, видів тридцять різних квітів. Ми стараємося ще виводити, ще щось там саджати.
Завітати у зимовий сад може хто завгодно. Експерти кажуть, спів пташок та затишна атмосфера допомагає людям заспокоїтись та розслабитись. Тому відвідати таке місце як цікаво, так і корисно. Тетяна Жипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».